Куди зник Андрій Парубій? Пік його кар'єри прийшовся на часи перезавантаження влади після Революції Гідності. Втім, після низки скандалів і навіть відкритого проти нього кримінального провадження, Парубій став все рідше з'являтися у медіапросторі. Telegraf UA пригадує головні факти з біографії політика і розповідає, де він зараз і чим займається під час війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Андрій Парубій народився 71-го року у Червонограді Львівської області. Закінчив історичний факультет Львівського університету та аспірантуру Львівської політехніки за напрямом політологія та соціологія. Спочатку Парубій працював лаборантом і був керівником націоналістичної молодіжної організації «Товариство Спадщина». Наприкінці 80-х брав участь у національно-визвольному русі та організовував перші в Україні пікети. Одного разу його навіть арештували за організацію несанкціонованого мітингу. У 90-му році Парубій став депутатом Львівської обласної ради та секретарем постійної депутатської комісії з питань молоді й спорту. Вже за рік разом з Олегом Тягнибоком заснував Соціал-національну партію України, яку у 2004-му перейменували у Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Андрій Парубій був активним учасником Помаранчевої революції і комендантом Українського дому у Києві у листопаді-грудні 4-го року. У той час політик став членом політради партії «Наша Україна» і представляв цю силу у Львівській облраді. З 2007 по 2012 рік Парубій був обраний народним депутатом України від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». По завершенню цього терміну він написав заяву про вихід з партії «Наша Україна» і вступив до партії «Фронт змін». Того ж року обрався нардепом сьомого скликання від «Батьківщини» і почав роботу в Комітеті Верховної Ради з питань науки та освіти. Під час Революції Гідності політик координував щоденне функціонування Євромайдану, був фактичним комендантом і очільником його наметового містечка та керівником загонів самооборони. Саме під його керівництвом у ніч з 21 на 22 лютого був взятий під контроль урядовий квартал у Києві. Вже у березні Парубій був призначений секретарем РНБО. У цей час Росія здійснила анексію Криму та розпочала гібридну війну на сході України. Політик курирував антитерористичну операцію і доручив МВС посилити охорону ядерних об'єктів. Тоді ж Парубій ініціював розслідування щодо того, чи відповідає законодавству діяльність російських телеканалів в Україні. Втім, у серпні Парубій подав у відставку. Спочатку він не коментував своє рішення, називаючи це недоречним під час війни. Пізніше політик пояснив цей крок розбіжностями з главою держави. Подейкували, що він критикував мирний план Петра Порошенка, вважаючи його безперспективним. Восени того ж року разом із командирами добровольчих батальйонів Парубій був включений до військової ради і обраний народним депутатом України від Народного фронту. У грудні 2014 року політика обрали першим заступником голови Верховної Ради, а у квітні 2016 року – головою парламенту. При цьому Парубій критикував кадрові призначення Петра Порошенка. Політик вважав, що вони не відповідали духу нової України та нагадували стару систему.
У серпні 2019 року Шевченківський суд Києва зобов'язав ДБР відкрити кримінальне провадження щодо Парубія через можливе втручання спікера у виборчий процес. Зокрема, політика підозрювали у гречкосійстві. Під час пандемії коронавірусу він передавав засоби індивідуального захисту медичним закладам Волинської області від фонду Петра Порошенка. Втім, згодом суд закрив справу. Того ж року Парубій був обраний народним депутатом 9-го скликання від партії «Європейська солідарність» і став членом комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Під час передвиборчої кампанії він називав тоді ще кандидата у президенти Володимира Зеленського модернізованою версією Януковича. Конфлікти між ними продовжились і після виборів. Зокрема, Парубій неодноразово відмовляв у проведенні позачергових засідань. Сьогодні Андрій Парубій продовжує бути народним депутатом 9-го скликання і членом Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. За віком політик не підлягає мобілізації, втім він активно висвітлює події на фронті на своїй сторінці у Фейсбуці. Нещодавно Парубій висловив своє занепокоєння через поширення російської мови у столиці. У фільмі «Мова свободи» політик звернув увагу на небезпеку повзучого повернення російської мови. Ми бачимо, як багато дітей говорить російською. Ми всі запитуємо, ну як, що буде тут Росія? Та вчіть вже англійську, сказав нардеп. У березні 25-го року Парубій відреагував на хвилю критики харківських угод, яка здійнялася в українському медіапросторі. Політик назвав абсурдом підняття цих питань і пошук винних у той час, коли у Верховній Раді досі перебувають екс-міністри уряду Януковича. Парубій заявив, що будь-яка справа проти нього або Петра Порошенка, пов'язана з підписанням харківських угод, буде розвалена, як і десятки інших, що раніше відкривалися проти них і мали на меті політичне знищення опонентів. Хрещениця Ющенка з сестрою не поспішають повертатися на батьківщину попри обіцянки батьків, де зараз перебувають дочки опального президента України Петра Порошенка. Телеграф зібрав подробиці. Докладніше далі. 25-річні доньки Порошенка після навчання у престижному британському коледжі мали повернутися до України та працювати на благо держави. Так обіцяла сама Марина Порошенко ще тоді, коли її чоловік був при владі. Але пройшли роки, і доньки екс-президента залишилися в Лондоні і, схоже, взагалі не планують повертатися на батьківщину. Євгенія та Олександра народилися у 2000 році в родині Петра та Марини Порошенків. Вони навчалися у престижному Кловському ліцеї в Києві, а згодом продовжили освіту у Великій Британії. Там дівчата вступили до Конкорд Коледж. Євгенія обрала спеціальність анімація, а Олександра – економіку. Навчання в цьому закладі коштує від 16 до 20 тисяч фунтів стерлінгів на рік. Але, як наголошувала Марина Порошенко, жодних пільг або преференцій дівчата не мали і вступали на загальних умовах. Ще у 18-му році тодішня перша леді публічно заявила, що після завершення навчання за кордоном її доньки повернуться в Україну, щоб працювати на благо Українського народу. Вона запевняла, що родина виховує дітей у дусі відповідальності перед країною і що вони самі прагнуть зробити свій внесок у майбутнє держави. Та після здобуття дипломів дівчата не поспішали додому. І Євгенія, і Олександра залишилися у Лондоні. Відомо, що Євгенія певний час працювала графічною дизайнеркою на П'ятому каналі, що належить її батькові. Проте вже навесні 24-го року стало відомо, що вона шукала нову роботу, а чим займається сьогодні, невідомо. До слова, Євгенія зіграла епізодичну роль дівчинки з котом у серіалі «Повернення Мухтара 8». Також разом із сестрою Олександрою знялася в кліпі Оксани Білозір, хрещеної мами Євгенії. Натомість Олександра Порошенко знайшла себе у бізнесі. Після завершення навчання вона стала працювати консультанткою у відомій консалтинговій компанії Roland Berger і вже минулого року отримала підвищення. Roland Berger – це одна з найпрестижніших консалтингових компаній світу з офісами у десятках країн. Зараз обидві дівчини живуть у Лондоні, рідко з'являються в публічному просторі, майже не коментують свою позицію щодо України і загалом будують своє життя поза її межами. Поки батьки цілими днями працювали, ще зовсім юному Валерію Залужному доводилося постійно опікуватися молодшим братом. Він збирав його до школи, водив на уроки і дарував іграшки. Telegraf UA дізнався, що відомо про брата залізного генерала. Докладніше далі. Артур Залужний – молодший брат Валерія Залужного. Різниця у віці між ними цілих 13 років. Коли Артур був малим, Валерій уже був школярем. Він взяв на себе фактично обов'язки опікуна і готував брата до першого класу. Водив у школу, а у вільний час дарував іграшки та навіть знамениту приставку «Денді». Дитсадка поблизу не було, а їхні батьки зранку до вечора були на роботі. Мама працювала касиркою на вокзалі, а батько на заводі. Мама часто залишала Валерію записки зі словами «Вибач, треба посидіти з братом». А коли батьки розлучилися, роль голови сім'ї остаточно перейшла до старшого Валерія. Артур не дуже любить з'являтися у медіа. Фото із ним велика рідкість. Проте в інтерв'ю для книги «Залізний генерал. Уроки людяності» він детально розповів про дитинство, ставлення до брата та родинні зв'язки. Нині відомо, що Артур до 24-го року був бійцем на Донбасі. Однак нещодавно обійняв посаду радника у Міністерстві закордонних справ України. Згідно з декларацією, за рік він отримав понад 1 мільйон 200 тисяч гривень зарплати у Міноборони. Ще понад 3 мільйони гривень було виплачено йому як компенсацію під час довготермінового відрядження. У 22-му році Артур придбав авто Volkswagen Atlas. У декларації також вказано банківський рахунок у бельгійському банку ING Belgium із сумою 14 тисяч євро. Водночас рахунків у банках України у нього не зафіксовано. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.